Аби літнє дозвілля вінничан було культурно насиченим, у нашому місті триває проект «Мистецькі вихідні». В його рамках передбачено проведення більше десяти різноманітних творчих заходів. Цього разу усі прихильники сучасного мистецтва «Хендмейд» мали змогу взяти участь у акції «Створи свою Вінницю». Вона пройшла у сквері Козицького, там побували і наші кореспонденти.
Починаючи з двадцять восьмого травня у Вінниці продовжує свою роботу проект «Мистецькі вихідні». Для городян, які залишаються влітку у місті, кожного уікенду організовують різноманітні інтерактивні програми. Зокрема, проводять їх на площі Театральній, в центральному парку міста, у сквері Козицького та мікрорайонах Сабарів і Тяжилів.
Це проекти «Цирковий вибух», які демонструють нам циркову майстерність, «Дозвілля плюс», які мають таку спортивно-розважальну спрямованість, «Книгу радо зустрічай» – це проект, який знайомить нас із найкращими казками, «Танці на Парижі», де протягом буквально вже з сьогоднішнього дня і наступних декількох субот усі бажаючі зможуть потанцювати і побачити найкращі наші вінницькі танцювальні колективи.
Загалом організатори підготували більше десяти мистецьких заходів. Так, у сквері Козицького відбувся проект «Створи свою Вінницю». Усі бажаючі мали можливість послухати музикантів, зробити боді-арт та взяти участь у майстер-класах з хендмейду.
Навчаю вінничан плести браслетики з ниток японським стилем.
Вчимо дітей ем, мистецтву. Вони роблять такі от листівочки, які можуть посвятити своїй мамі чи татові.
За п'ятнадцять хвилин ми можемо навчити вінничан плести фрактальне плетіння мандал. Це сувенір від зурочення, який можна подарувати дорогому гостю або просто повісити в себе вдома над дверима.
Ідея створити щось своїми руками вінничанам прийшлась до душі. Участь у майстер-класах брали як дорослі, так і самі маленькі. Так, чотирирічна Ангеліна Добровольська зробила листівку.
Я открыточку подарю мамі.
Також городяни мали змогу побачити та сфотографуватися біля двох залізних статуй – скрипаля і поета. Їх створив вінничанин В'ячеслав Пастернак. За словами митця, який вже понад тридцять років займається ковальською справою, на створення таких стокілограмових скульптур пішло більше трьох місяців.
Залізо зроблене в кузні, молотком забило. Спочатку ми беремо залізо, відрізаємо кусок, згинаємо де потрібно, прилаштуємо друг до друга де потрібно, і виходить скульптура. Метал на холодно не, не, не робиться, а він розірвається в вогні.
Наразі В'ячеслав Пастернак працює над скульптурою філософа Діогена, а у перспективі хоче створити статую журналіста. Роботи митця вінничани зможуть побачити на центральних вулицях міста вже незабаром. Щодо проекту «Мистецькі вихідні», то він триватиме впродовж літа.